Всім привіт, ви на каналі Уляна Кенді. Це розпаковка подарунків на Новий рік. Розпаковка чек подарунки, що подарили хрещені на Новий рік. Ну, чесно, я сама ж не знаю, що тут. Я дуже хвилююсь. Мені показали, мені батьки теж багато чого подарували, але я покажу вам в кінці цього відео, що подарили мені батьки на Новий рік. І я їм подарувала.
Я можу дати.
І я взяла отакі ножнички, щоб було легше було розрізати оце.
Труси футбольні можу дати.
Він такий великий, масштабний. Мар'яна такі ножнички має гарні. Цей, добре? Так, розпаковуємо. Я не знаю, що там, мені дуже сильно цікаво. Що там? Так запакували нехило.
Ось еще найти.
Завжди, коли вам важко, просіть, щоб вам допомагали батьки, бо це дуже важко. Що тут, я навіть не догадуюсь. Так, я бачу, як завжди, бумагу. Як завжди, бумагу. Оу, yes! Перше, що мені попадається на очі, дивіться. Це най... мої сестрички, Мар'яна. Це ще я не бачила. Мар'янка, дивись. Давайте розпакуємо його. Давайте розпакуємо.
Давайте.
Два молодих блогера, да?
Ага.
Розпаковуємо.
Такой.
Мама, дивись!
Клас!
Вау, дивіться, друзі, який милий єдиноріжок. Мар'янка, це твій єдиноріжок?
Так.
Ану, помахай всім привіт.
Привіт.
Сюди помахай.
Привіт.
На, це твій єдинорожок. І така упаковка до нього тримаю. Наступний подаруночок.
Тупий.
Вау, це що таке? Це, походу, вкинули нам свят. Як його звати? Мирослав. Дивись, мам.
<laughs> Це він, мабуть, робив.
Португалія.
Він, мабуть, сам робив.
Да, бачу. Дивіться, такий гарненький, Мар'янка, це теж тобі буде. Далі, оу, є, що це? Вогняна веселка.
Це твоє.
десять плюс. Мені тільки дев'ять, а воно вже десять.
Що там є, що там є?
Зараз дивимося.
Дальше дивимося.
Відкриваємо, що це таке. Мар'яна, не влазь в кадр. Мар'янка, а, Мар'янка, <laughs> ти кадр закриваєш.
Как ти знаєш?
Я навіть не знаю, що це таке може бути. Але давайте подивимося. Мені дуже сильно цікаво.
Ну, не давай.
Тут щось таке, я не розумію. Тут, походу, якийсь вогонь різнокольоровий треба робити. Опача. Що це у нас таке? Я літаю. Це що таке вообще-то?
Якісь непонятні штуки. І
Нана, ти що?
покрова інструкція. Ну, це в іншому відео ми будемо робити. А поки все складаємо, непонятно що.
Нана, що ти питаєш?
Оце складаю. Я люблю хліб.
Кукеки.
Цукерки! Юхо! Цукерки, як багато цукерок! Клас! Будемо їсти на славу.
Єху.
І на Хеллоуін.
Кукеки буде віти.
Це що таке? Це що таке?
Нана, давай кукеки буде віти.
Я не знаю, що це таке вообще. Оце залишилося.
Нана, давай. Давай їди будемо кукеки.
Я не розумію, це на Хеллоуін. Воно вийшло. Вона що, не бачила мене? Ну вона на мене буде на все лице. Та це що таке? Мама, подивись, просто подивись. Ну що це таке?
Це клеїти, клас.
Клас, мама сказала, що це клас. І ось така розпаковка. А тепер я покажу, що подарували мені батьки. Перше, що мені найбільше сподобалось. Отака гарна сумка. Мені вона дуже подобається, дуже міцка. Багато чого туди можна покласти. Така гарну фігурку можна покласти. І в цій сумочці є такий відділ. Покажу вам, що зможете побачити. Ось, бачите, такий відділ. Там я сюди поклала помадку для губок.
Нана, я хочу теж.
Давай. Все. Бо я з нею хожу на вулицю. Сьогодні я спробувала, дуже прикольно. Другий подарунок. сорок вісім маркерів. Я, звісно, не всі перевірила, але деякі перевірила. Прикольні маркери. Мені дуже подобаються. Буду ними малювати аж сорок вісім штук. Капець. Далі. Третє. Третє воно на мені.
Я.
Дуже гарна кофточка на вирості.
Одні там чорні в тебе ламалися в самому
Оверсайз. Я люблю оверсайз. Батьки це не знали, але купили. <clears throat> Не знаю, як це так сталося. Мені дуже подобаються всі подарунки, які мені подарували. Ну, що це таке? Що?
Це для кончиків.
О, відмічають у Мар'янки.
Для хрещеної для кончиків, що мені треба.
Надо оце помітити. А яка грива?
Це вже там, це тут, це там.
Яка грива? Не знаю.
Тут
Ну, дай мені.
Ну, мені дуже подобаються всі подарунки, так що всім bye-bye, ставте свої супер вподобайки, підписуйтесь на мій канал Уляна Кенді.
Для кончиків нічого не треба.
Всім пока-пока! І гарного нового року!